Протягом всієї доби на нас знову чекають відключення. З чотирнадцятої до двадцять четвертої діють три черги, в інші доби – дві.
Е, невеличкий лайфхак. Три, дві і чотири черги. Ми постійно кажемо цей факт, але що це означає?
Угу.
Дві черги відключень – це значить, що світла за один раз може не бути дві-три години.
Угу.
Три черги – це одразу чотири години у вас немає світла.
Угу.
І ви пам'ятаєте той момент, коли було чотири черги відключень, коли світла не
Так.
Найгірший.
було в шість, сім годин.
По сім, шість. Угу.
Ось. Загалом у нас є дуже багато е, запитань е, про ситуацію в енергосистемі.
І просто зараз ми будемо їх ставити і детальніше говорити про ситуацію в енергосистемі із заступником міністра енергетики Микола Колісник з нами на зв'язку. Пане Миколо, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, давайте розпочнемо із загального. Загалом, яка ситуація в енергосистемі, як її можна описати станом на тепер?
Ситуація залишається складною, і причина тому системні обстріли об'єктів цивільної енергетичної інфраструктури. Лише за минулу добу ми маємо обстріли в прифронтових територіях. Ворог не полишає надії досягнути своєї мети повного блекауту. Попри це, попри таку складну ситуацію і постійні обстріли, енергетики намагаються відновити втрачену потужність. А хочу нагадати, після восьми комплексних атак на об'єкти цивільної енергетичної інфраструктури ми втратили дев'ять гігават встановленої потужності, що є досить важливо, досить негативним впливом для енергосистеми. Попри це, енергетики досить активно проводимо ремонтну кампанію, фактично найбільшу за історію України ремонтну кампанію об'єктів як генерації, те, що можливо відновити, так і об'єктів розподілу, тобто переміщення, транспортування електричної енергії. Для того, щоб підготувати максимальний склад обладнання до опалювального сезону, щоб можна було протягом опалювального сезону максимально нести навантаження, тобто розподіляти та виробляти максимальну кількість електричної енергії для потреб всіх споживачів. Тому, попри таку складну ситуацію, намагаємось працювати двадцять чотири на сім енергетики на місцях, досить активно взаємодіємо з європейськими партнерами, адже для такої ремонтної кампанії необхідно обладнання, і воно є понадтарифні видатки. Через фонд підтримки енергетики, який ініційований міністром енергетики Германом Галущенко та єврокомісаром Кадрі Сімсон, залучили вже понад п'ятсот п'ятдесят один мільйон євро. Фактично це кошти, які надаються у вигляді обладнання або кошти, за які закуповуємо обладнання, додатково генеруюче обладнання, десь це просто кабелі, які передаємо підприємствам енергетичної сфери, як обленерго, об'єкти десь різні підприємства, назвемо, які використовують це для пришвидшення ремонтної кампанії, десь це ремонтний, назвемо, запас для того, щоб швидко можна було проводити ремонтні, аварійно-ремонтні роботи і відновлювати, заживлювати електропостачання після обривів ліній, після ось цих негативних наслідків.
Пане Миколо, скажіть, будь ласка, ми всі чекали на довгоочікуване полегшення з двадцятого липня.
Отак.
Чи правда це полегшення вже настало в більшості регіонів, і якими, власне, можуть бути графіки відключень найближчим часом?
Дійсно, ми мали фактично чотири черги, які застосовувались. На сьогодні ми працюємо вже в спрощеному режимі застосування цих черго-, почерговостей. І перш за все, основний фактор, негативний фактор, який впливав на роботу енергосистеми, це надмірна аномальна така спека, яка як впливає на збільшене енергоспоживання, так і на фактично негативний вплив на обладнання. На сьогодні ми бачимо, що погода вже стабілізувалася і, відповідно, зменшилось фактичне споживання до прогнозного. Таким чином, ми маємо можливість ту доступну електричну енергію з власної генерації та з доступного імпорту, а це один і сім гігават потужності, розподіляти більш пропорційно і в більш релевантних мірах для всіх споживачів. Також хочу зазначити, що досить важливе питання – це справедливість розподілу електричної енергії за всіма областями.
Угу.
І тут ми фактично Держенергонагляд, як офіційна державна установа, проводить наразі перевірки в багатьох обленерго з метою виявлення порушень. І дійсно було виявлено порушення в Дніпропетровській та Житомирській областях, де обленерго фактично не застосовували графіки відключень, чим по факту робили несправедливий розподіл і забирали, по суті, цю електричну енергію в непропорційний спосіб у інших.
Так?
Чим, що, власне, і призводить, що в місцях, де є критична інфраструктура, яку ми не можемо відключати, виходить, що обмежуються в більшій мірі інші споживачі. Власне, для цього є приписи вже Держенергонагляду усунути порушення. Це і Житомирська, і Дніпропетровська область. У випадку, якщо цього не буде здійснено ними і не буде доводитись електрична енергія в належний спосіб, будуть застосовувати штрафи. Перевірки проводяться і в подальших в інших обленерго. І наша мета – мати чіткий баланс і справедливість розподілу цієї електричної енергії, контролювати цю ситуацію. При тому хочу зазначити, що досить важливо проходить ремонтна кампанія, і ось аспект ефективної і завчасного з випередженням графіків проведення ремонтної кампанії та повернення генеруючого обладнання в роботу системи також сприяє скороченню графіків обмеження потужності.
Угу.
Зокрема, раніше графіку виведено в експлуатацію блок атомної електростанції, це фактично тисяча мегаватт. Атомна генерація – це на сьогодні основа нашого споживання, це понад половину. І ось це один гігават потужності позитивно також, звісно, вплинув.
До речі, з двадцятого липня розпочала роботу гаряча лінія «Струм». Можете розказати детальніше про неї, хто і за якої потреби може звертатися?
Так, урядова гаряча лінія «Струм» п'ятнадцять сорок дев'ять номер. Фактично вона покликана для того, щоб громадяни та бізнес могли звертатись з метою отримання роз'яснень щодо встановлення альтернативних джерел енергії для власних потреб, для забезпечення власної енергонезалежності. Також це питання консультацій та надання офіційних даних щодо існуючі, існуючих загальних питань в енергосистемі. На сьогодні отримання роз'яснень щодо урядових програм енергонезалежності, це як фінансові програми, так і питання спрощення приєднання, встановлення нових об'єктів генерації. Про ці питання, власне, і можливо дізнатись за такою програмою та таким інструментом, як гаряча лінія «Струм». Фактично, це досить комплексне питання фінансових програм, які прийняті урядом, це і п'ять сім дев'ять, і нульова кредитування.
Угу. Пане Миколо, до речі, дозвольте одразу вас уточню. Ми вчора розповідали про те, що запрацювали ці фінансові програми кредитування. Розкажіть детальніше, власне, на кого вони спрямовані і е, чому уряд впевнений, що українці будуть ними користуватися? Чому це вигідно?
Перш за все, хочеться зазначити, що ми вже бачимо позитив від того, що громадяни і об'єднання співвласників О С Б Б звертаються.
Угу.
Ми бачимо позитивні приклади, а такі фінансові програми лише стимулюють фактично розповсюдження і масштабування встановлення додаткової генерації для власних потреб. Перший напрям – це нульова ставка кредитування, направлена безпосередньо на споживача, на громадянина. За нею любий громадянин може звернутися фактично за кредитом до чотириста вісімдесят тисяч гривень до десяти років. Фактично ось ця ставка, вона покривається державою, тому такі програми діють на сьогодні в державних банках, як Приватбанк, Ощадбанк, Укргазбанк, Сенсбанк.
Угу.
Також є інші банки, які системно долучаються, банки-партнери до такої програми. Це дає можливість встановити сонячні панелі та системи накопичення енергії або вітрові установки. Фактично цих коштів достатньо для встановлення, скажімо, кількості кіловатного обладнання для покриття взагалі там власного будівлі, власної садиби.
Угу.
При цьому урядом також прийнято, розроблено певні ініціативи, і Верховна Рада прийняла зміни до Митного кодексу та податкового в частині зменшення фактично нульової ставки мита та податку на додану вартість на енергообладнання, що, власне, зменшує його вартість. А таким чином, використовуючи оці кредитні програми, ви можете більш раціонально, більше коштів за більше обладнання купити.
Угу.
Є також е, розширена державна програма кредитування п'ять сім дев'ять для О С Б Б та Ж Б К.
які можуть отримати кредит до п'яти мільйонів гривень терміном до п'яти років під сім відсотків річних. Тобто фактично це досить низькі кредитні ставки рейтингу, які дають змогу, щоб це обладнання було окупне і економічно вигідне, понад вигідне для того, щоб його встановити та покрити власні потреби багатоповерхових будинків. Це також питання як сонячних панелей та інверторів, це системи зберігання енергії, інше допоміжне обладнання. Також це може бути газогенератори, дизель-генератори. Не дуже ми вітаємо, але от якраз газогенератори і сонячні панелі, система накопичення – це ті технічні рішення, які прості за своїм встановленням, їх можна оперативно швидко встановити, адже також урядом прийнято низку рішень щодо спрощення приєднання до газових та електричних мереж, спрощення будівельних вимог щодо встановлення такого генеруючого обладнання. Також є програми Green Дім, які запроваджені у травні поточного року, за якими держава компенсує до сімдесяти відсотків вартості обладнання сонячних електростанцій та теплових насосів, які будуть придбаватися і О С Б Б, також і Ж Б К. В даному випадку максимальна сума компенсації до одного мільйона гривень на встановлення сонячних електростанцій, до двох мільйонів гривень для встановлення теплових насосів та до трьох мільйонів гривень, якщо одночасно встановлюються і сонячні електростанції та тепловий насос. Для участі в таких програмах Green Deal необхідно звернутися до фонду енергоефективності.
Угу.
Ось, власне,
От я якраз хотіла уточнити, якщо зараз О С Б Б чи приватне а, господарство вирішило скористатися програмою, потрібно йти в банк, потрібно дзвонити на гарячу лінію, куди одразу? Так що робити?
п'ятнадцять сорок дев'ять, куди дзвонити?
Та.
<laughs>
фактично у нас є перелік банків державних, які я зазначав.
Угу.
Це Приватбанк, Сенсбанк, Укргазбанк, який, до речі, досить давно вже мав інші програми кредитування під зелену енергетику, які вже надають кредитування. Звісно, вони надають роз'яснення та умови.
Угу.
І виходячи з цього, якщо це населення, це державні банки, п'ять сім дев'ять банків, в яких зареєстрована ця програма, це Ощадбанк, Банк Восток, Приватбанк, Сенсбанк, Укргазбанк, Глобус і Скайбанк.
Угу.
Перелік цих банків розширюється. Програма урядова Струм дає змогу у випадку необхідності уточнити, за якими банками, як працюють, які це фінансові інструменти та умови за ними. В банках фактично на сьогодні вже активно формуються черги, тому не зволікайте, це дійсний інструмент, можливість досягти енергонезалежності.
Так, не будемо, дякуємо.
Дякую вам, пане Микола. Я хочу нагадати, що про стан в енергосистемі і коли Україна мінімізує відключення, ми говорили з Миколою Колісником, заступником міністра енергетики України.